Надання першої медичної допомоги та вміння реагувати на непередбачувані ситуації, пов'язані з воєнними діями в країні. Школярі Івано-Франківська долучились до проєкту «Безпека понад усе». Учні окремих навчальних закладів міста мали можливість послухати лекції від працівників аварійно-рятувальних служб і провести практичні тренування. Більше у матеріалі наших кореспондентів.
Більше п'яти різноманітних локацій, на яких франківські школярі навчалися, як діяти під час надзвичайних ситуацій. Спершу рятувальники продемонстрували роботу з вогнегасниками.
Коли ви бачите відкритий вогонь, берете вогнегасник, підходите на безпечну відстань від пожежі. Тримаєте в лівій руці, виймаєте чеку, направляєте раструб в джерело пожежі, нажимаєте важіль.
Далі школярі ознайомилися з роботою піротехніків та правилами поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів.
Наприклад, під стендом номер один, то мінометна міна вісімдесят другого калібру, конкретно тут. Е, є п'ятдесятих калібрів, є і більших калібрів. Е, знаходять їх в лісосмугах, на полях, на приват-, в приватних подвір'ях. Також дуже часто зустрічаються артилерійські снаряди різних, різних калібрів, конкретно тут сто двадцять два міліметровий.
У програмі проєкту також інструктаж з надання першої медичної допомоги, зокрема фіксація при переломах, накладання турнікету, непрямий масаж серця та штучне дихання.
Вони за допомогою мішка амбу, це такий допоміжний засіб, який знаходить, є тільки в медичних працівників, це не в кожного пересічного. Ми робимо штучну вентиляцію легень, тобто дихаємо. Вдихаємо, видихаємо.
Окрему увагу рятувальники приділили навчанню орієнтування на місцевості.
Дуже часто саме підлітки губляться в горах, вони не вміють орієнтуватися на місцевості за допомогою сучасних джі пі ес-навігаторів чи компасів. Тому і локація вибрана не випадково, це є лісова місцевість, дітям будуть роздаватися джі пі ес такі трекери, за допомогою яких їх будуть вчити орієнтуватися на місцевості. Їм буде е, таке завдання спеціальне, вони проходять такий відповідний квест, в результаті чого вони отримують безцінні знання. Вибирали спеціально локації ті, які можуть пригодитися, вивчення яких дійсно пригодиться у повсякденному житті.
Серед тих, хто долучився до проєкту, і дев'ятикласниця Катерина. Дівчина розповідає, що під час навчань здобула надважливі знання.
Зараз вони дуже сильно знадобляться, тому що зараз воєнний час і вони дуже будуть важливі для нас, потрібні. Наприклад, в майбутньому буде якась критична ситуація і треба комусь допомогти, або самому ви втрапили в якусь небезпеку в лісі, і я вже буду знати, як вийти з лісу або допомогти іншій людині.
Такі навчання передбачені для учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Здобувати нові знання школярі різних навчальних закладів Івано-Франківська будуть впродовж декількох днів.
Наші діти-старшокласники Вони в майбутньому випускники, вони можуть навчатися в будь-якому куточку України. Вони мають знати, як надати першу медичну допомогу, як користуватися вогнегасником, розрізняти види мін, знати, що як поводитися. І, власне, це все можна отримати тільки саме на практичних заняттях. І ці практичні заняття спільно з рятувальниками ми будемо проводити.
Наразі до проєкту залучені п'ять навчальних закладів Івано-Франківська. Ініціатори ідеї планують його розширювати і мають на меті своїм прикладом показати, що такі заходи варто організовувати по всій області.